Вітаю! Всім вітання на каналі Оракул. З вами тут, як завжди, Юля. Поділюся сьогодні для вас на колоді Таро Гримуар. Таке питання, хто за вами спостерігає і навіщо? Так що, якщо вас цікавить таке питання, якщо ви не знаєте, що за вами хтось спостерігає чи не спостерігає, то давайте подивимось. Дякую всім вам за підписки, за лайки, за коментарі, хто залишається на каналі, хто долучається. Всім-всім дякую гостям каналу за перегляди. Прошу підписуватися, хто не підписаний, підписникам дякую за все, що ви тут, що ви зі мною, що відгукуєтеся. Дуже дякую вам. Так, ви своє ім'я скажіть. Ні про кого не думайте, бо ви притягнете якісь енергії, що щось може вийти не то. Ви нічого не думаєте, хай карти покажуть, хай простір, точніше, покаже нам через карти, хто за вами спостерігає. І навіщо? Ви своє ім'я скажіть, про себе подумайте. Якщо ви здогадуєтеся, що ж таке можливо, то давайте зараз от подивимося, чи правильно ви здогадуєтеся, чи ні. Чи може ви щось собі накрутили. Так, хто спостерігає і навіщо? Для людей, які дивляться це відео, хай простір нам скаже. Всесвіт. Ну, дивіться, тут за вами спостерігає або хтось через інтернет, це точно через інтернет, жива, якщо якась людина. Або це за вами спостерігають, знаєте, щось трошки на вищих рівнях уже. Тут всесвіт, тут світ випав. Це можуть бути як і предки роду, як і взагалі всесвіт, енергія всесвітня якась. Тут не просто. Ну, на фізичному рівні це тільки через інтернет. Що у нас на дні? Король кубковий. Ага, дивіться, якщо ви жінка, то за вами спостерігає якийсь мужчина, кубковий король. Цей мужчина вам не байдужий, чи ви йому не байдужі, може, у вас стосунки були, а може і є, але він чомусь за вами ще й спостерігає через інтернет. Оце така проста, земна, банальна, простий банальний приклад. Там ви підкладайте до себе. Ну, да, якщо ще мужчини це відео дивляться, то все одно за вами спостерігає мужчина теж якийсь. Якщо ви мужчина, то за вами через інтернет спостерігає інший мужчина. А для жінок тут просто. Тут мужчина, який може бути навіть, знаєте, це кубковий емоційний король. Любить вас, або подобається ви йому, чи симпатизує, чи ви йому, чи він вам, чи взаємно, там неважливо. Може, це навіть і ваш законний чоловік. Але чомусь він ще через інтернет за вами спостерігає. Ну, тут отак просто. Але тут ще і може бути на вищих якихось рівнях. Бачите, тут якби це, я не можу це вже далі казати вам конкретно, Чітко, бо тому що загальний розклад і комусь резонує так, а комусь так. Але я кажу те, що йде, що це може бути і не просто. Давайте я ще все-таки дістану карти. Імператриця, знов старший аркан. Ну, дивіться, тут точно на битовому, простому фізичному земному рівні тут точно мужчина якийсь, якому ви дуже небайдужа, для якого ви імператриця. Думайте собі, пригадуйте, хто у вашому житті такий мужчина. Ну, ви для нього імператриця, ви для нього головна жінка його життя. Якщо ви одружена і маєте чоловіка, і у вас хороші стосунки, то майте на увазі, що ваш чоловік ще через інтернет чомусь за вами спостерігає. Можливо, дуже можливо, він має якусь ліву сторінку десь в якихось соцмережах і може вам навіть написувати. Вибачайте за таке слово, але це іменно воно влучно тут підходить. З тої сторінки пробувати, чи ви відповісте, чи ні, чи що. Імператриця, два старших аркани, тут так на простому земному бутовому рівні, тут отак. Через інтернет за вами, як за головною жінкою, дружиною, чи коханкою, чи хто б ви не були, в якому б ви статусі цьому мужчині не були, за вами спостерігає мужчина. Оце коротко і ясно. А якщо щось брати вище, на якихось вищих рівнях, як я спочатку сказала, що це може бути з Всесвіту, тобто Всесвіт за вами спостерігає вже, як вищі сили за вами спостерігають, знаєте, як за імператрицею, тобто це так як, ну, ви для Всесвіта цінна, да, якась людина, ви для Всесвіта як ну, перлинка така, да, тому що це імператриця, не якась королева. Тут ви талановита, у вас, може, здібності якісь є, у вас є якісь таланти. Ну, коротше, це така дуже хороша карта, як для жінки, бо тут всі королеви в ній. В ній всі королеви, плодюча, розумна, знає собі ціну. Ну, ви цінність. Коротко, ясно, для Всесвіту ви є цінною людиною. І Всесвіт вас якби спостерігає і захищає. І по дну ви колоді тут вже може бути так, від якихось королів, тому що ви все-таки імператриця. Хоч тут, звісно, не пажик і не рицар, а король, але все одно ви імператриця. Якщо від якихось королів, які вас не гідні, чому цей король може бути вас не гідний? Він може випивати. Дивіться, хто вгадав. Тобто, <laughs> вибачаюся, вгадав, хто впізнав себе, що ви є дружиною, чи там зустрічаєтеся з мужчиною, який випиває, то тут для вас програється так, що вас береже Всесвіт, вас, може, якісь предки бережуть, рід, Всесвіт, від якогось пінички.
Бережуть вас. І вони за вами спостерігають, щоб вас огородити від якогось короля, який любить хильнути зайвої. Тут комусь і так піде. Це, звісно, далеко не всім, але комусь піде і так. Ну, або ще з Всесвіту, предки ваші якісь може бути, що якщо немає у вас такої ситуації, що якийсь там мужчина у вашому оточенні, який любить випити, у вас такого нема, то це, знаєте, що може бути для тих, хто точно знає, от, наприклад, у вас немає нікого з мужчин, да, ви самотня абсолютно жінка, у вас немає ніяких ні коханців, ні чоловіків, нікого. І хто ж це, що там за мужчина, який кубковий, міг би з вами спостерігати? Це не просто, це не простий, це кубковий. Це кому ви не байдужі. Якщо у вас така ситуація, що немає у вашому житті такого мужчини, то тут точно це спостерігають за вами вищі сили. Вас хочуть зробити імператрицею, бо це якраз дружина, це якраз кохана, це якраз плодючість якась, і це все якраз хочуть вас зробити. За вами спостерігають, допомагають вам знайти якогось любячого короля. Навпаки, любячого, хорошого, не п'яничку вже, в цьому випадку ні. Тобто, якщо у вашому просторі взагалі ніяких мужчин нема, то тут якогось мужчину хочуть вам знайти любячого. Тобто, якщо ви самотня просто жінка, самотня жінка, ви точно знаєте, що немає кому за вами спостерігати через інтернет. То тут виходить, що це Всесвіт за вами, як теж спостерігає, вищі сили, ваш рід, і хоче вам допомогти стати цією імператрицею, тобто поміняти статус. Бо якщо ви самотня, то ви зараз ще не імператриця, ви якась королева. Але ви імператриця в тому сенсі, що на рівні енергії ви імператриця, ви заслуговуєте на кохання, на сім'ю, на дітей народити, бо це ж ще діти, плодючість, ну, імператриця, перед якою хтось там повинен преклонятися навіть. То тут вже у такому випадку, значить, вищі сили. Так що тут ось так, за вами спостерігає на простому битовому рівні, якщо так, як я повторюся, сказала, тут просто мужчина якийсь кубковий спостерігає за вами, як за небайдужою, дуже небайдужою для нього жінкою через мережі. Ну, і якщо ви мужчина, так як я зразу сказала, що за вами спостерігає теж якийсь мужчина, але тут уже дивіться, якщо ви мужчина, мене дивитеся тут зараз, то за вами спостерігає, може бути якийсь мужчина, але чому цей мужчина за вами спостерігає? Через інтернет якийсь мужчина за вами спостерігає. Але це причина в тому якась жінка. Може, ви там суперники, може, ви там, я не знаю хто, коротше. Ну, по імператриці це дуже схоже, що ви суперники. Ну, хіба що брат ваш, бо ця імператриця може грати маму, то це хіба ваш брат чомусь за вами спостерігає. Бо тут вже вклинюється імператриця, і так як спочатку я сказала, що це якийсь мужчина, ви мужчина, і з вами може бути тільки таке, що спостерігає мужчина. Але тут вже імператриця, то якийсь мужчина за вами спостерігає, Але це пов'язано по-любому з жінкою якоюсь. Дружиною, чи мамою, чи ким би там вже не було. Бо сказати, що імператриця за вами спостерігає через інтернет, ну не дуже, бо то ж це дно колоди. Тут навпаки. Так що якось так. Все на сьогодні все. Всім дякую за увагу. Якщо ви здогадалися, хто це, розумієте, про кого я. Якщо вам допомогло це підкоректувати ваші здогадки, дуже буду рада, що вам це допомогло. І з радістю почитаю ваші коментарі, відгуки, що буде дуже хорошим енергообміном, що я вам дала інформацію, а ви мені зворотній зв'язок. Все, на все вам добре. Дякую вам за увагу. З вами була Юля. Зустрінемось на каналі.